5 місяців в зоні АТО. На лінії зіткнення Ясіновата і Горлівка захищав кордони України Іван Кукош, прикордонники Чопського загону. Основна робота – контроль транспорту, що заїжджав на територію. А буквально через 300 метрів від блокпоста – підрозділи так званої ДНР.
Цей блокпост був договорний, якоби там його не обстрілювали, але в будь-який момент все могло помінятися. Значить, і могли попасти під обстріл.
Обстріли велись постійно. На щастя, до блокпоста, де перебували закарпатські прикордонники, ні гранати, ні вистріли не потрапляли. Та в планах терористів таки було захоплення лінії зіткнення.
Слава Богу, у нас нормально відробила розвідка. І була інформація про напад на цей блокпост. Нас зняли з цього блокпоста буквально за 3 дня, як його, значить, захватили, значить, підрозділи ДНР. Це був самий тяжкий такий момент.
У загальному через зону АТО пройшло 900 прикордонників з Чопського та Мукачівського загонів. Але тепер мобілізовані, які приймуть рішення захищати кордони, проходитимуть службу за місцем проживання.
Військовослужбовці, яким надійдуть повістки, щоб вони, скажімо, зверталися в прикордонні загони або висловлювали бажання служити в Державній прикордонній службі, то тут трішечки, скажімо, надам таку інформацію, що наразі мінімальне грошове забезпечення для військовослужбовця, грубо кажучи, з нульовою вислугою років і без всіх інших можливих надбавок за службу і так далі, рядового складу в військовому званні солдат складає 2300 гривень.
Залучати прикордонників із Закарпаття до виконання завдань у зоні АТО ніхто не збирається. Тому прикордонники закликають мобілізуватись у загони. В рамках четвертої хвилі вони готові прийняти близько 700 мобілізованих.